Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Tarot will give answer. Давайте дізнаємось, в чому вам пощастить і на що потрібно звернути увагу. Карта каже, що вас чекає щось нове, нова сторінка вашого життя, до якої ви вже точно готові. Готові віддатися в цей вир нового. Так, довикладаю. Ох, <laughs> це просто неймовірно. Дивіться, які гарні карти. Сторінка життя, яка починається, а якась вже завершилась. Бачите, це неймовірно, а вам потрібно зробити лише вибір, куди ви будете йти, в якому напрямку, який шлях ви оберете. Ви вже повноцінно пройшли якийсь етап, етап, який був завершений. І ви зараз в тому моменті, коли обираєте шлях чогось нового. Так, чого це буде стосуватись? Якої сфери вашого життя? Знов карти кажуть про те, що потрібно знайти баланс. Ви зараз просто <laughs> дуже-дуже швидко рухаєтесь. Рухаєтесь вперед, обираєте свій шлях. Можливо, для когось це переїзд, поїздка, для когось це може бути робота, а для когось стосунки. Але зверніть увагу, що вас на цьому шляху можуть спокушати, і вам не потрібно на це вестись. Вам потрібно прислухатись до вашого внутрішнього я, до вашого серця, до вашого янгола-охоронця. А те, що нам пропонує дьявол, то не потрібно. Так, на що краще вам звернути увагу в цьому новому, де вам пощастить. Вам потрібно обирати серцем, обирати комфорт, те, до чого ваше серце більш лежить, так, але комфортно, щоб було, як вдома. Рішення потрібно приймати не дуже швидко. Треба зупинитись на хвилиночку, так, і обдумати все, що у вас в голові, і вистроїти чіткий план. Бо без плану ви не зможете рухатись далі.
Якщо так глянути, то у вас зараз дуже чудовий етап в житті. Ви кудись ідете, так, в щось нове, але поки не можете обрати, як іти. Тому не потрібно спішити, кажуть карти, у вас все вийде, якщо ви зупинитесь на хвилиночку і оберете шлях серцем. Так, а давайте ще глянемо, які двері перед вами відкриються. Ох, це неймовірна карта, оскільки вона вам каже, що всі двері перед вами будуть відкриті, всі, які ви тільки захочете. І ключі від цих дверей у вас вже є. Бачите, 4 ключика, 4 дверці. Там, якщо подивитися, ще є дверцята. У вас є всі, всі можливості. Зараз все в ваших руках. Тому я за вас дуже-дуже рада. Ви самі собі будуєте своє майбутнє. З чим я вас і вітаю. Карти кажуть, потрібно звернути увагу на те, щоб зупинитись, зробити план ваших дій і тоді вже рухатись. Бажаю всього вам найкращого. Дякую вам за те, що були зараз зі мною. Мені буде приємно бачити ваші коментарі та лайки. Бувайте!